На сьогоднішню комісію е, винесено десять питань. На засідання постійної комісії з питань комунальної власності, житлово-комунального господарства, енергозбереження та транспорту. Члени комісії ознайомилися з порядком денним?
Так.
Так. Ну що ж, переходимо до розбір, розбору порядку денного.
Угу.
Значить, на перше питання про безоплатну передачу матеріальних цінностей, знаків дорожніх, кріплень, дзеркала дорожнього на баланс комунального підприємства «Городокомунсервіс». Інформує заступник міського голови Варшавський Дмитро Миколайович. Дмитро, Дмитро Миколайович, будь ласка.
Так, дуже коротенько. Відділом житлово-комунального господарства Городоцької міської ради на потреби, скажімо, правил безпеки дорожнього руху за зверненням жителів були придбані дорожні знаки і відповідно до схеми організації дорожнього руху по певних вулицях придбані дорожні знаки і передаємо безоплатно на комунальне підприємство для встановлення, для їх подальшого використання, для безпеки дорожнього руху. Коротенько.
Так, будуть запитання?
Ні, питання відсутні.
Не буде. Тоді переходимо до голосування.
Ставлю на голосування.
Воротний відсутній, Краснолуцький, Райтеровський за.
За.
Наступне питання. Про безоплатну передачу матеріальних цінностей, поворотні колеса для контейнерів на баланс комунального підприємства «Городокомунсервіс». Дмитро Миколайович, будь ласка.
Е, також безоплатно передаємо з балансу відділу житлово-комунального господарства на баланс комунального підприємства «Городокомунсервіс» поворотні колеса. Це, скажімо так, до окомплектування контейнерів металевих ємністю нуль сім куба, для того, щоб вони могли пересуватися по новостворених, побудованих, я би так сказав, реконструйованих наших майданчиках.
Угу. Будуть запитання?
Ні, питання відсутні.
Не буду. Тому голосуємо. Воротний відсутній, Краснолуцький, Райтеровський за.
За.
Наступне питання. Про безоплатну передачу матеріальних цінностей піддони на баланс комунального підприємства «Городокомунсервіс». Дмитро Миколайович, коротко.
Е, ну, також е, безоплатно передаємо з балансу відділу Ж К Г піддони на баланс комунального підприємства «Городокомунсервіс» для забезпечення благоустрою населених пунктів. Ну, згідно додатку, якщо я не помиляюся, там у нас тридцять шість піддонів.
Угу.
Питання, запитання будуть?
Відсутні. Ставлю на голосування.
Воротний. Відсутній, Краснолуцький, Райтеровський за.
За.
Про передачу комунального майна контейнерів металевих ємкості нуль сімдесят п'ять, товщина стінки два міліметри, комунальному підприємству «Городокомунсервіс» користування на праві узуфрукта. Дмитро Миколайович, будь ласка.
Так, передаємо на праві узуфрукту комунальному підприємству «Городокомунсервіс» безстроково Е, бо того, що є е, два, м, скажімо, вида передачі, це терміном до п'яти років або безстроково. Ми передаємо безстроково для е, забезпечення наших жителів е, вивезенням, утилізацією побутових відходів, розміщення цих контейнерів на е, майданчиках е, побутових відходів. Коротенько все.
Будуть запитання?
Відсутні. Зрозуміло.
Голосуємо. Воротний відсутній, Краснолуцький, Райтеровський за.
За.
Е, Про безоплатну передачу газопроводу середнього тиску з балансу Городоцький центр первинної медико-санітарної допомоги на баланс Городоцької міської ради. Дмитро Миколайович, будь ласка.
Так, до Городоцької міської ради е, звернувся Центр е, первинну- первинної медико-санітарної допомоги е, щодо е, прийняття на баланс е, Городоцької міської ради е, газопроводу, який знаходиться в селі Остапківці. Е, Приміщення, яке також було в оперативному управлінні е, П М С Д, е, передано е, Центру соціального захисту е, населення. Ну і частина використовується е, під е, старостат е, в селі Остапківці. Е, Є акт розмежування між е, е, попередньою установою і, е, скажімо так, Хмельницькгазом е, про е, оцей газопровід. Від е, точки розмежування до приміщення вісімдесят метрів погонних газопроводу середнього тиску. Тобто це е, майно е, комунальної власності і передає, повертається, я би так сказав, Городоцькій міській раді.
Зрозуміло. Е, Будуть запитання?
Ні, відсутні. Ставлю на голосування.
Воротний відсутній, Краснолуцький за. Краснолуцький.
За.
Райтеровський за. Наступне питання. Про передачу у користування на право ізуфрукта комунальній установі Центру надання соціальних послуг Городоцької міської ради комплексу будівель комунальної власності Городоцької міської ради. Будь ласка, Дмитро Миколайович.
Так, е, ну, е, всі ми чули, всі знаємо. Е, Це мова йде про колишній садочок Ялинка, е, комплекс будівель цього садочка. Е, За е, кошти, я би так сказав, е, донорські кошти, це ООН, Металаб, е, проведена реконструкція цього об'єкта, е, виконана рекон- реконструкція, об'єкт введено в експлуатацію е, як е, житлова будівля для тимчасового проживання внутрішньопереміщених е, осіб. Для забезпечення належним е, проживання е, внутрішньопереміщених осіб е, цього соціального житла е, передаємо на праві узуфрукту нашій комунальній установі Центру соціального захисту для забезпечення внутрішньопереміщених е, осіб квартирами для належного проживання В П О.
Зрозуміло. Запитання будуть?
Відсутні.
І голосуємо. Воротний відсутній, Краснолуцький, Райтеровський за.
За.
Про передачу проєктної кошторисної документації на об'єкт будівництва, капітальний ремонт, утеплення фасадів житлової будівлі для тимчасового проживання внутрішньо переміщених осіб, заходи з енергозбереження за адресою вулиця Станційна, будинок сімнадцять дріб два, місто Городок, Хмельницький район, Хмельницька область, комунальній установі Центр надання соціальної послуг Городоцької міської ради. Дмитро Миколайович, коротко.
Так, е, ну, Городоцькою міською радою е, після введення в експлуатацію цього об'єкту повертаємося е, також до цієї теми, це е, наше соціальне житло, е, житлова будівля для проживання, для тимчасового проживання внутрішньо переміщених осіб е, з метою, скажімо так, комфортного проживання, е, з цілею модернізації будівлі, е, що е, є необхідне е, після проведеного внутрішнього ремонту, а саме реконструкції цього об'єкту. Е, Виникла гостра необхідність, ну, і, скажімо, відповідним станом, е, зовнішнім станом будівлі з деякими е, доопрацюва- доопрацюваннями це е, покрівлі будівлі. Виникла необхідність, і Городоцькою міською радою була замовлена проектно-кошторисна документація і виготовлена підрядною організацією на утеплення, капітальний ремонт утеплення фасаду житлової будівлі е, для проживання В П О, для тимчасового проживання В П О. Так як ми передаємо е, цю будівлю на право е, у- узуфрукту е, нашому центру надання соціальних послуг, також передаємо їм і П К Д для подальшого виконання і проведення відповідних процедур.
Угу.
Запитання будуть?
Відсутні.
Немає, відсутні, так.
Ставте на голосування.
І на голосування. Воротний відсутній, Краснолуцький, Райтеровський за.
За.
Переходимо до наступного питання про безоплатну передачу майна товарно-матеріальних цінностей з балансу Городоцької міської ради на баланс Центру надання соціальних послуг Городоцької міської ради. Дмитро Миколайович.
В доповнення цієї ж самої теми, я би так сказав, е, безоплатно передаємо е, майно, товарно-матеріальні цінності з балансу Городоцької міської ради на баланс комунальної установи Центр надання соціальних послуг, е, майно, яке знаходиться всередині е, цієї будівлі, житлової будівлі для проживання внутрішньопереміщених е, осіб. Ну, озвучу, напевно, адресу, я не озвучував. Е, Це вулиця Станційна, місто Городок, вулиця Станційна, сімнадцять дріб два. Е, Все майно, яке облаштоване квартирами, це е, включаючи там пральні машинки, е, е, мікроволновки, вилочки, тарілочки, тобто перелік майна, яке в нас є додатками, якщо потрібно, можна зачитати, але я думаю, що необхідності немає, бо тут майна дуже багато.
Угу. Ні, я думаю, необхідності не треба.
Ні, воно є в додатках до рішення.
Так, тому ми передаємо для комфортного проживання В П О також на Центр соціального захисту для подальшого використання внутрішньопереміщеними особами.
Проекту рішення. Угу.
Зрозуміло.
Ні.
Запитання будуть?
Я відсутній, ставте на голосування.
Воротний відсутній. Краснолуцький.
За.
Райтеровський за. Про укладання додаткової угоди до контракту з директором комунального підприємства Городоцької міської ради Городоцької Б Т І Бондарчук Юлією Володимирівною. Інформує Дмитро Миколайович Варшавський. Будь ласка.
Так, ну хочу сказати, що е, чотирнадцятого нуль дев'ятого дві тисячі двадцять п'ятого року між Городоцькою міською радою та е, нашим е, Городоцьким бюро технічної інвентаризації, а саме Бондарчук Юлією Володимирівною, було укладено контракт е, і не, не включені, е, скажімо, е, певні види робіт і е, до доповнення потрібно зробити до, до цього контракту.
Зрозуміло. Зрозуміло.
Е, і пропонуємо внести е, таке доповнення, а саме укласти додаткову угоду.
Зрозуміло. Будуть запитання?
Ні, ставте на голосування.
Воротний відсутній. Краснолуцький, Райтеровський за.
За.
Про затвердження статуту комунального підприємства Городоцької міської ради Городоцької Б Т І у новій редакції. Інформує директор комунального підприємства Городоцької міської ради Городоцької Б Т І Бондарчук Юлія Володимирівна. Будь ласка, Юлія Володимирівна, розкажіть коротко, що ви там міняєте?
Ми вносимо зміни, зміни до статуту в частині виконання та надання, виконання робіт та надання послуг, які здійснює підприємство населенню, юридичним та фізичним особам, в частині тому, що раніше в нас була реєстрація, державна реєстрація нерухомого майна, зараз у нас вже немає з дві тисячі вісімнадцятого року. Ми все наді-, бо ми були акредитованим суб'єктом державної реєстрації.
Угу.
Ми, чому ми раніше не вносили цих змін? Бо ми все-таки надіялися, що будуть якісь зміни до законодавства і нам таки вернуть цю функцію надання цих послуг. Тому ми думали, що, що разом з ЦНАПами ми виконували, були, так би мовити, конкурували з ЦНАПами місцевими, також надавали цю послугу. Але вже двадцять п'ятий рік і військовий стан, і змін так і не відбулося, і тому ми виключаємо цю послугу. Ну і ще одну послугу, тобто здійснення інвентаризаційної вартості, визначення інвентаризаційної вартості майна. Раніше це також було обов'язково, і ми надавали цю послугу, але певні зміни з шістнадцятого року внесені в нас закон про оцінку майна, де оцінку виконують виключно Юридичні особи ліцензіати, які мають в своєму складі оцінювачів. А тому у нас це інвентаризаційна вартість зараз нікому не потрібна, скажімо так, грубо кажучи, тому що її не вимагають нотаріуси, тільки ринкову вартість, і то тільки на певний, на певний вид нотаріальних послуг, нотаріальних дій, навіть так можна сказати, тому що, як ми знаємо, зараз нотаріуси самі роблять оціночну вартість згідно довідок. І тому ця послуга також у нас не затребувана, і ми її статуту виключаємо і вносимо зміни.
Зрозуміло. Так, ще будуть запитання?
Ні, питань нема. Ставте на голосування.
Тоді голосуємо. Воротний відсутній, Краснолуцький.
За.
Пейтеровський за. <coughs> На цьому перелік питань закінчений.
Порядок.
Комісія закінчена.